Пані і панове, я <clears throat> хочу вас поінформувати, що ідея створення такого комітету і підготовки відповідного звернення чи заяви, як тоді ще говорилося, ми розпочали ще десь в минулому році, в жовтні місяці. Ініціаторами цього були патріарх Філарет і блаженніший Гузар. І ми, <clears throat> Любомир Гузар, і ми збиралися декілька разів разом з журналістами, разом з людьми, які володіють історією українсько-польських відносин, зокрема трагічної події, яка сталася 70 років тому в Волинській трагедії, Волинська трагедія. І от таким чином ми прийшли до створення такого комітету. Я також думав, чи потрібно, так порушувати це питання з таким масштабним підходом. Але коли зараз проаналізували ті події, які відбуваються і в Україні, і в Польщі, то ми можемо сказати, що є в суспільстві політики-радикали, є в суспільстві політики-екстремісти, які завжди знаходять проблеми і пропонують їх загострити для того, щоб на цьому заробити собі або політичний авторитет, або щось інше. Це завжди є. Тим більше, що я скажу відверто, не все в українсько-польських стосунках уже довершено. Є питання ще, які потрібно вивчати, є питання, які ще потрібно шукати і знаходити. І наш комітет і наша місія не заключається в тому, щоб не робити цього. Ми тільки кажемо, нехай це роблять історики, щоб донести до людей правду історичну. А сучасники мають жити сучасним життям і думати про майбутнє, зробивши уроки з того, що було в минулому. Оце основна наша ідея. А так як такі люди є і такі події відбуваються, і негативні також, то ми мусимо на це реагувати. Оцей комітет і створений для того, щоб зреагувати на ті події, які можуть вплинути на українсько-польські стосунки негативно, щоб цього не сталося. Але основними Не чути, так? Але основними засадничими речами, які ми маємо керуватися, це мають полягати в тому, що треба з повагою, з розумінням, толерантно ставитися до тих подій, які відбулися, особливо до нащадків тих подій, які страждають і сьогодні від того, що сталося. Тому що в наших стосунках українсько-польських були і мирні, красиві речі. Ми знаходили порозуміння, але були конфлікти. Однією з таких конфліктів була страшна волинська трагедія в роки Другої світової війни. Але висловлюючи співчуття нашим сучасникам, полякам, нащадкам тих, хто загинув чи постраждав тоді, і українцям, також нащадкам тих, які постраждали або загинули, ми хочемо наголосити, все маємо зробити, щоб цього ніколи не сталося більше. Тому що умови для українсько-польських стосунків, для їх поліпшення, для їх заглиблення зараз є надзвичайно кращі, ніж були раніше. Демократичний курс держав, відкритість, гласність дає можливість людям долучитися до тих процесів, які були раніше приховані, зараз вони доступні кожному, кожен може вивчати. І ми бачимо, як ці стосунки справді в нас між Україною і Польщею розвиваються на тлі прекрасних прикладів. Ну, скажімо, Польща для України сьогодні – це держава, яка підтримує її курс до європейського співтовариства, підтримує відверто, відкрито, щиро і робить значні позитивні кроки в цьому напрямку. Міждержавні, міжособисті стосунки, подивіться на прикордонні наші території, як вони співпрацюють. Тобто є надзвичайно великі приклади такого мирного співжиття, дружби, співтовариства. Тому я хочу запросити вас до такої, відвертої розмови, аби ми сьогодні могли почути відповіді і запитання від вас, які хвилюють українське суспільство, інтелігенцію, журналістів. У нас склад сьогоднішньої президії Такі, що, я думаю, ми зможемо дати відповіді. Але якщо не зможемо, то відійшлемо вас до якихось джерел, де можна буде поповнити свої історичні знання або, скажімо, фактичні. Ну, власне кажучи, я не думаю, що зараз ставиться питання, що хто хоче зробити. Мабуть, вже зробити, я вірю в те, зла, такого, як робили раніше, розпочати якусь бійню або ще щось, мабуть, ніхто не наважиться, принаймні в нашому регіоні, принаймні між Україною і Польщею, тому що це на сьогодні дружні держави. Але ми не так ставимо питання. Якщо є люди, які хочуть одні перекласти вину на українців, а українці деякі хочуть перекласти вину на поляків. Пишуть в газетах, виступають в засобах масової інформації, виступають публічно і продукують такі ідеї. А ми знаємо, що ідея, вона ніколи не висить в повітрі, вона занурюється в голову, а потім йде глибше. І ми не хочемо, щоб і в українському суспільстві, і в польському суспільстві, тому що ми дружні держави, і це мені приємно говорити, як людині, яка народилася при Польщі. До речі, це один із прикладів того, що можна говорити. От я народився в Рівненській області в 1934 році, тоді в нас була Польща, мої батьки жили при Польщі. І зараз я ставлюся з великою повагою до поляків і відчуваю, що більшість поляків ставиться з такою ж повагою до українців. Це мені приємно. Але я не хочу, щоб нагромаджувались негативні ідеї і у нас, і у поляків, тому що вони можуть мати підсумок. Підсумок завжди, коли людині нагадують про її вину або провину, вона має поганий підсумок. Отут Марія Матіос говорила, унісон помолитися, унісон просити прощення, унісон творити добро, унісон відчувати один одного, що ми живемо на цій землі заради щастя і добра. Це все є не прості, скажімо, слова, а це є глибинні речі, які виношені людством віками. І тому, маючи досвід і знаючи, що навіть маленькі іскорки можуть перетворитися в полум'я. Ми не хочемо, не хотіли б, вірніше, ми, от ця наша група, комітет, і думаємо, що більшість українського суспільства, і хочемо, щоб поляки приєдналися і так само в унісон говорили з нами, щоб ми віддали вивчення, а вони є проблеми. Чого так гостро піднімаються часто питання? Ну, повірте, за радянські часи нащадкам тих, які загинули тут, в Україні, одні загинули від рук українців, одні загинули від рук КГБ і МВД, Катинська трагедія. Ми ж до неї, українці, то не маємо прямого відношення. Вони просто, ми знаємо, що це зроблено не руками українців, що зіткнулися дві імперії, комуністична і нацистська, і вони втягнули в цю проблему і нас. Але ми знаємо, що це може мати продовження. Ми не хотіли б, щоб це ятрилось і розвивалось. І тому оця головна ідея сьогодні, а 70 років обов'язково, повірте, ви побачите, що буде в червні, в липні, які будуть виступи. І я думаю, що на державному рівні, і українському, і польському. До речі, я говорив з цього приводу з президентом Кваснєвським, спілкувався з послом Польщі в Україні. Вони також відчувають, що це ідея залучити до такої розмови, до такої оцінки, до такого, до примирення, до молитви, до добра. Це ідея абсолютно прогресивна, правильна. І ми тому і зустрічаємося зараз з вами.
Ваше блаженство, може, ви скажете?
Дуже дякую. Ми, як згадане, ми як церква, церкви, першу чого хочемо згадати в молитві також тих, хто провинився, хто відповідальний, чи це українець, чи це поляк. Хочемо включити всіх у нашу молитву. Але хочемо також, щоб наша молитва була і за наших сучасників сьогодні, щоб люди були готові зрозуміти потребу примирення. Ось є комітет чисельно невеликий. І хтось може сказати, ну а який мандат ці люди мають? Від кого?
Ми зібрались, бо, як згадане, відчули потребу і на підставі науки Христової, і на підставі людського розуміння, розуміння природи людини, гідності людини, потреби, щоб люди жили в мирі. Ми запрошуємо, як було згадане, запрошуємо і українців, і поляків, щоби цю саму думку, яка нас одуховила, оце бажання сповнити Божу волю, простити і просити прощення, оце бажання робити все можливе, щоб трагедії такого роду не повторялись, щоби якнайбільше число, по можності, ідеально кажучи, щоби всі, обидва народи сказали, ми також так само хочемо думати і так само поводитись. Одним словом, щоби прилучились до того мислення і до того бажання, яке натхнуло оцю невелику групу, чисельно невелику. Оце дуже-дуже важливе, бо не розходиться, щоб ми заманіфестували щось тільки. І дай Боже, щоб і з польської сторони знайшлася така група, яка відповість на наше запрошення. Це дуже важливе. Але справді найважливіше і найбільш побажаним є, щоби якнайбільше громадян обох народів, які б не були їхні релігійні переконання, щоби вони прилучились не до нас, але прилучились до тої ідеї, яка нам просвічувала, яку ми остаточно навчились від Ісуса Христа і від мудрих людей впродовж віків. Оце таке дуже-дуже важливе. І хочемо в наших молитвах також просити, щоби якнайбільше число прилучилось і старалось в своєму житті, в своєму мисленні жити тим бажанням миру і готовими були прощати і просити прощення, де потрібно.
2011 року я дописувала свою повість «Армагеддон уже відбувся». Мені якраз в той час прийшов лист від Амоса Оза. Амос Оз – сучасний ізраїльський класик, і в своєму листі він відповідав на мої письменницькі запитання. А я його питала, чи не здається йому, що кінець світу, судний день уже прийшов до нас, що він заполонив усю землю, а ми просто дійові особи в останньому дні нашої планети, адже та інтенсивність, з якою люди удосконалюють знаряддя самознищення, якраз і свідчить про завершальний етап Армагеддону. Я питала Амоса Оза про це. І ось письменник, учасник двох арабо-ізраїльських війн 1967-73 років, а пізніше дуже відомий діяч антивоєнного руху за примирення між двома народами, Амос Оз відповів мені так: «Все залежить від нас. Ми можемо бути й останніми акторами у завершальному акті, але можемо стати і тими, хто відіграє нову роль в новій дії. Все залежить тільки від нас». І далі він писав: «Я думаю, що ХХ століття було найбільш брутальним століттям за всю історію людства, більш брутальним, ніж епоха Чингісхана, ніж часи Ганнібала. Однак сили, які ми повинні зрозуміти, пізнати і приборкати, це сили зла, які є в нас самих, сили зла, що гніздяться в серці людини, і від сплеску цих сил ніхто не застрахований. Арена боротьби між добром і злом – наші серця, казав мені Амос Оз. Добро ніколи не буде посилатися на зло, утверджуючи свою правоту, а ось зло, намагаючись виправдати себе, обов'язково зішлеться на те чи інше добро, яке було наслідком нібито тимчасово заподіяного зла. Мені цей лист видався дуже актуальним і для наших часів, і для України, і не тільки для України, а для тих народів, яким Бог дав жити на цих кривавих землях, як написано у Снайдера. І я цей лист використала замість передмови у своїй книзі «Армагеддон уже відбувся», бо мені видалося, що це може бути повчальним не тільки для окремих людей, які потребують розуміння і прощення, але що цей підхід про те, що арена боротьби між добром і злом наші серця, і що добро в людині непереможне, може бути дуже актуальним і є актуальним для нас. Я, як письменник, коли роблю мандрівки у наші українські криваві пекла, Своїм словом, то мені подеколи здається, що тим пеклам немає кінця краю, бо немає стільки слів жалю, щоб виплакати той жаль, немає стільки того океану сліз, які могли б виплакати той біль, і немає всього того, що могло би загоїти рани, щоб утихомирити ті образи і пригасити жадання помсти. І я от як письменник знаю, що в часи такого неконтрольованого болю деякі люди прощаються зі здоровим глуздом, бо кожна людина в історії має своє алібі. Я завжди кажу про це. І подеколи це одним це алібі може видаватися жорстокістю, іншим це алібі може видаватися, є для інших несправедливістю, третім це видається безглуздям. Але я думаю, що коли про своє історичне минуле, про свої пекла замислюються цілі народи, держави і нації, вони не мають права позбуватися здорового глузду, прощатися зі здоровим глуздом чи виходити на війну непрощення або помсти. Я знаю, і я завжди це кажу як письменник, що людська кров має групу, але людська кров не має національності. І ми про це повинні пам'ятати, що немає таких терезів і немає таких посудин, які могли би зважити чи зміряти кількість пролитої невинної крові. Я як людина, як письменник знаю, що навіть кров однієї, пролита кров однієї людини – це вже є вселенська трагедія. Але мені, як у контексті цієї розмови про наші пекла, пекла народів, країн і націй, видається, що у той час, коли ми поминаємо ці криваві часи, люди, народи, які в найжорстокіший спосіб позбувалися своїх рідних, друзів, знайомих, сусідів, вони в цей час поминання мають відкрити в собі ворота для добра. Бо мені здається, що добро – це є оце пам'ятання і прощення. Дуже прості слова. Прощаємо і просимо прощення. Мені здається, що в цих найпростіших людських словах бренить не тільки така вселенська туга, але мені здається, що ці слова «прощаємо і просимо прощення» перед усіма, перед ким завинили і хто завинив, вони вселяють надію, тому що і українська, і християнська традиція така, що коли поминають мертвих, не випоминають зла і заподіяного або їм, чи ними. Мені здається, що в часи нагадування про великі криваві трагедії ми можемо лише каятися і палити свічі.
Я є таким людиною, таким романтичним прагматиком. І ось цей романтичний прагматизм мені каже, що саме так, не випоминанням зла, не помножуванням минулих образ і намагання помститися. От влітку цього року і Україна, і Польща будуть в унісон молитися за убієнних. Бо я думаю, що так, з таким добром і з намаганням пробачити один одному чинять мудрі люди в цьому світі. Інакше, я думаю, що світ давно пішов би шкереберть, якби ми не навчилися прощати людям, великим групам людей і навіть держави державам, країни країнам, народи і нації, якби не навчилися прощати. Я знаю, що наш час в будь-якій країні, як і кожна людина і будь-яка країна, потребує мови приязні, мови любові. Дуже багато мови ненависті у сучасному світі. І оцю мову любові можуть запроваджувати люди, які продукують ідеї, люди, які несуть духовне світло. Я думаю, що і польські інтелектуали, і польська еліта приєднається так само, як і, сподіваюся, українська громадськість підтримає нашу ініціативу, тому що я думаю, що мертві не можуть тримати безконечно за горло живих, і оця мова приязні, а не конфронтації, допоможе нам одне одного любити так, як це можна любити в сучасному світі, складному дуже і небезпечному для життя.